Нова сестричка. Діти – спадщина Господня. Псалом 126, 3. Яка вона гарна! Вигукнула семирічна Оля із захопленням розглядаючи немовля. Інші діти теж зібралися біля ліжечка, в якому лежала їхня нова сестричка Лоїда. Кілька годин тому тато привіз маму з Лоїдою з лікарні, і тепер малеча привертала загальну увагу. «Мамо, дивись, вона вже вміє посміхатися!» – радісно промовив п'ятирічний Артур. «А ви помітили, який розумний погляд у неї?» – звернувся до всіх 12-річний Рома і впевнено додав. «Напевно, вона дуже добре вчитиметься». «Шкода, що мені з Лоїдою ще не можна пограти машинками», – подав голос і дворічний Яша. «Вона зовсім маленька, але скоро стане такою великою, як я». Всі дружно розсміялися. Але тут тато помітив, що Данік, якому вчора виповнилося 10 років, стоїть осторонь біля вікна. Він чомусь навіть не підійшов до ліжечка з немовлям. Обличчя його було дуже сумним. «Хіба ти не хочеш побачити свою нову сестричку?» – запитав тато Даніка, підійшовши до нього ближче. «Не хочу», – невдоволено підтвердив Данік і, насупившись, відвернувся від вікна. Тато зрозумів, що Данік зараз засмучений, і вирішив поговорити з ним пізніше. Увечері після вечері тато запропонував Данику трохи прогулятися вулицею. І коли вони вийшли з дому, одразу запитав: «Що з тобою, синку? У тебе щось сталося?» Данік нічого не відповів, тільки тяжко зітхнув. «Може, хочеш про щось запитати?» Знову звернувся до нього тато. «Так, хочу», – згідно кивнув головою Данік і обурено промовив. «Тато, чому у нашій сім'ї так багато дітей, а тепер ще й Лоїдою побільшало?» «Ах, ось у чому справа», – сказав тато, уважно дивлячись на Даніка. Потім він спитав його, що ж поганого в тому, що наша родина така велика? «Хлопці з нашого класу весь час сміються з мене», – засмучено пояснив Данік. «Кажуть, що у нас вдома цілий дитячий садок, а вчителька сказала, що у сім'ї має бути не більше двох дітей». «Ти також так думаєш?» – поцікавився тато.
Не знаю, опустивши голову, промовив Данік. Просто іншим дітям батьки купують новий одяг та інші гарні речі, а в мене навіть шкільний рюкзак старий. Так, у нас не вистачає грошей на нові речі для вас, погодився тато. Ось бачиш, ображено промовив Данік, а якби в нашій сім'ї було б двоє, ну чи хоча б троє, то ви з мамою могли б купувати для нас все необхідне, і смартфони теж. В цей час вони дійшли до невеликого скверу і сіли на довгу лаву. Тато дістав із кишені куртки блокнот та ручку. Вирвавши з блокнота листок, він щось записав на ньому і, простягнувши листок із ручкою Даніку, сказав: «Тут імена всіх твоїх братів та сестер. Будь ласка, викресли тих, хто здається тобі зайвим». Даник узяв листочок і ручку, розгублено дивлячись на тата, і раптом гірко заплакав. «Чому ти плачеш?» – запитав тато. «Тому що... бо мені дуже соромно», – відповів Данік, не зводячи погляду. «Зараз я зрозумів, як сильно я їх люблю. Вони мені дуже, дуже всі потрібні, і я не хочу нікого викреслювати». «Добре, що ти все це зрозумів, синку», – сказав тато. «Велика сім'я – це дорогоцінний Божий подарунок, за який ми повинні завжди дякувати Господу». «Пробач мені, тато», – від щирого серця промовив Данік. «Тепер не буду нікого слухати. Я так радий, що маю багато братів і сестер, і не потрібно мені жодних нових речей. А зараз давай швидше підемо додому». «Чому ти раптом так поспішаєш?» – здивувався тато. «Дуже хочу якнайшвидше побачити Луїду», – з усмішкою відповів Данік. «Мою нову сестричку».